Щовечора сходилися, і мати не знала, де Мар'яна до півночі і з ким розмовляє. «Воно мале ще, дитина, нічого не знає», — угадала стара мати, та не все вгадала, знать, забула, що колись-то сама дівувала. Угадала мати: Мар'яна — дитина, не знає, як треба на сім світі жить. Думала, ні люди, ані домовина з Петром не розрізнять. Уміла любить. Думала, що тілько кобзарі співають, бо сліпі не бачать карих оченят, що тілько лякають молодих дівчат. Лякають, дівчата, правдою лякають. І я вас лякаю, бо те лихо знаю, бодай його в світі нікому не знать, того, що я знаю. Минуло, дівчата, серце не заснуло, я вас не забув. Люблю вас і досі, як діточок мати. Буду вам співати, поки не засну. Тойді ж, мої любі, як мене не стане, згадайте про мене, про мою Мар'яну. Я вам з того світа, любі, усміхнусь. Усміхнуся, та й заплакав. Дивились дівчата, не питали, чого плаче, та й нащо питати? Минулося. Помагало ласкаве дівоче щире слово. «Вибачайте», — утер сліпі очі, — «вибачайте, мої любі, нехотя журюся».